Хлопці, доброго дня.
Доброго дня, добрий вечір.
Добрий вечір уже. От, розкажіть трохи про себе.
Мене звати Юрій, і ми мандрівники.
Я Іван.
І ось ми мандрували багато різними країнами світу, а тепер мандруємо в Україні. Ідемо пішки, босі, від Ужгорода до Харкова. Не маємо з собою ні речей, ні грошей. Маємо такі от сумки, де є саме необхідне: зарядки до телефонів, камера.
Мабуть, ліки якісь.
16 днів тому ми стали активними учасниками дорожнього руху, але в такому нетиповому босому форматі. Наші покришки – це природня шкіра, яка дуже цікаво функціонує з асфальтом. Ми вже, от я думаю, автомобілісти знають різні поверхні асфальту, але, мабуть, так як ми їх знаємо, то не знає ніхто. Ми вже помічаємо, де який менше нагрівається, який більше нагрівається, де там більше щеплення, де менше.
Де більше камінців, де менше, структуру асфальта.
Можемо наші покришки показати.
Особливе навантаження йде от сюди. Ну, в процесі нашої подорожі ми виявили особливу ніжність лотосних стоп Івана. Це він. В нього вони стираються і постійно відбуваються якісь приколи з ними. То десь щось проколюється, то швидше стирається.
Сьогодні напухло.
Ми це пояснюємо, що Іван дуже ніжний і
До речі, дуже виділяється Дрогобич на фоні всіх інших місць, по яких ми йшли. Такої концентрації сигналів від водіїв з привітними там помахами ми ще ніде не зустрічали. Це справді так. От ми буквально там останні 2 години в Дрогобичі за той час.
три водія хотіли нас підвезти. Спочатку це був таксист, потім водій їхав в іншу сторону, зупинився і з нами поспілкувався, хотів підвезти. А третій водій також зупинився, його звати Роман, і він хотів нам якось допомогти. Пригостив нас морозивом. Це перший раз ми їмо морозиво в цій подорожі.
Так що нам Дрогобич вже дуже подобається.
Ну, а я буду четвертий водій, правда, який став по іншій причині <laughs> інтерв'ю взяти. Ви, хлопці, мандрували дуже багато і країнами. А от що ви можете сказати про дороги наші і хоча б нашої області, інших областей в Україні?
Ви питаєте з точки зору босих людей чи...
З точки зору босу, ну, ми мало чим відрізняється. Ми теж стаємо босі деколи, коли в яму попадаємо.
Гірші дороги, ніж в Україні, я зустрічав в Лаосі. А так, ну, по суті, доволі кепський стан доріг. Навіть в країнах, які не дуже розвинуті, та сама Камбоджа. В Камбоджі теж багато поганих доріг, але центральні дороги там в кращій якості, ніж в нас для автомобілістів. Але нам в нашому форматі ми шукаємо навпаки більше таке щось розбите, щоб був пісок якийсь, щоб ґрунтовка якась, щоб м'якше йти.
Щоб м'якше було.
Я скажу, що ми краще Албанії, але Албанія зараз дуже ремонтує, робить, тому нам треба тримати темп, щоб Албанія нас не перегнала.
Добре, дякую. І далі ваш маршрут, куди буде пролягати?
Ідемо далі: Дубляни, Рудки, Комарно, Великий Любінь, Басівка, Львів, Шепетівка, Житомир, Київ, і там Полтава і вже Харків.
Дуже було приємно з вами познайомитися. Ну, надіюсь, будемо бачити вас і в Фейсбуку, і
Взаємно.
Да, "Просто Босо" називається наш проект.
на цей.
Ви можете.
Так, я знаю, просто вас.
Ми також знімаємо відео і викладаємо на YouTube. І ведемо блог в Фейсбуці та інших соцмережах, де кожного дня описуємо, що з нами трапляється. Заходьте, читайте, будемо раді.
Дякую, дякую, будемо.
Па-па.
Все.